Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Ну, як ви знаєте, ми магазин, котрий завжди шукає щось нове, якісь нові позиції, нових виробників. І ось хочу вам презентувати. Це в нас поршньова група на трактори ЮМЗ МТЗ, виробництво Jubana, Литва. Знаходиться цей виробник в місті Мажейкяй. І ось навіть є штрих-код, по котрому ви можете подивитися в інтернеті, що це дійсно литовська поршньова і, що саме головне, вона з недорогих. Ціну, як завжди, вам скажу, тому, будь ласка, дивіться. Вона йде на два маслозйомних кільця, і тут, виходить, гільза йде наполовину фосфатована, не повністю. На поршні є фосфатована стрічка. В комплекті йдуть кільця того ж самого виробника, тобто повністю весь комплект йде заводський, не наборний, як на прикладі Конотопа, котрий робить гільзу, Харків робить поршень, кільця ще якісь беруть, і виходить така зборна поршньова. В цьому ж випадку це повністю всі позиції йдуть, виготовляють вони, і все підходить одне під інше. Кільця, ви бачите, також маркування, ну, погано видно, зараз спробую приблизити. Так, не виходить. В общем, на кожному кільці є маркування Jubana. І, в принципі, зараз по поршньових групах саме ходовий варіант, що в нас беруть, ну, я думаю, також в інших магазинах, це бренд GFD, це наша українська торгова марка, і саме поршньову групу вони виготовляють у Китаї. А по ціні вона коштує там до 9 тисяч гривень, я думаю, тому її беруть, так, тому що непогана якість, недорога ціна. І ось це в нас литовська поршньова, котра буде коштувати 9300 гривень. В принципі, не сильно дорожче, ніж GFD, але це вже не Китай, а Литва. Тому зверніть увагу і на цього виробника. В принципі, бренд доволі відомий, і багато хто знає його по інших запчастинах, що вони виготовляють непогані запчастини і недорогі, це гарні аналоги оригіналу. І я думаю, в випадку з поршньовою буде так само все порядок, і ви заціните цього виробника і в поршньових групах також. Так що, будь ласка, хто зараз обирає поршньові, звертайтеся. В нас є декілька варіантів. Є в нас Україна Конотоп, є в нас GFD, український бренд, є Jubana ось ця. Ще з'явиться одна новинка, але вона буде дорожче, там в районі 11-12 тисяч. І є сама якісна, це Злотеський, Польща, там в районі 13 чи 14 тисяч вона коштує, точно не пам'ятаю. Тобто в нашому магазині можна обрати поршньову від 8,5 тисяч і до 14. Підберемо під вас, по вашому бюджету, по якості, тому, будь ласка, звертайтесь і замовляйте. Дякую вам за перегляд, будь ласка, з вас підписка. Всім пока.